Тема уроку «Англія у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях і Англійська революція». Урок розрахований на одну або на дві години, залежно вже від того, як ви собі сплануєте. Розпочинається урок із інтерактивної розминки за, повтор, за вивченими попередньою темою, це, зокрема, Франція цього періоду. Точніше, це Габсбурги і національно-визвольна війна в Нідерландах. От, і далі у нас ще тестоленд, завдання у ресурсі BookWidget. От, перейшовши за даним посиланням, ми отримуємо ось таку вікторину. Копіюєте в свій аккаунт, створюєте, якщо він його не має, створюєте, копіюєте, надаєте учням посилання і працюєте. Надзвичайно цікавий і такий е, серйозний е, ресурс. Е, але можна виконати WordWall, якщо, наприклад, ви з ресурсом не працюєте. Далі у нас ще є і завдання е, такого розмовного характеру на аналітичного. І у нас вавхук та мета уроку.
Уявіть собі, король Карл Перший вважав, що його влада дана Богом, і ніхто не може її обмежити. Але
Урок традиційно розпочинає капітан часу, який вводить дітей у тему і разом з тим ставить цікаве проблемне е, завдання, тобто закидає гачок. Ну і вже в ході уроку учням цікаво цей гачок розгадати. Ну а вчитель, звісно, це все підігріває. Далі у нас актуалізація знань. Також додано відео ось такого плану.
От як так сталося, що маленька острівна держава в шістнадцятому столітті змогла закласти фундамент уся економіка раптом у Європі? Єлизавета була надзвичайно
Урок ви можете побудувати таким чином, або зразу учням показати це відео шестихвилинне і далі поетапно розбирати його в ході уроку, або навпаки розібрати урок, а в кінці можна повернутися до даного відео. Також за посиланням переходите на YouTube і можете дати учням це відео для того, щоб вони вдома могли опрацювати. Відео доступне тільки тим, у кого є дана презентація, але ви можете ділитися також цим посиланням. Далі ми занурюємося у контекст. Ми проговорюємо, як рухалися Англії від абсолютизму до становлення парламентської монархії. Так, проговорюємо географічні переваги Англії. Далі ми знайомимося із особистістю І Генріха восьмого і династію Тюдорів, і проговорюємо про обгорожування.
Я простий селянин, і ця земля колись годувала мою родину. Тут працювали мої руки.
Учням буде цікаво, знову ж таки, активізуємо їхню увагу, подивитися на простого селянина і візуально побачити, що ж таке обгорожування. Потім у нас є такі інфографіки, які узагальнюють вивчений матеріал, частинку, точніше, матеріалу. І ми переходимо до основної частини уроку, яка розпочинається з того, із наслідків обгорожування, кривавого законодавства, боротьби із церквою і чим це завершилося. Далі ми говоримо про Єлизавету Першу та золотий вік для Англії, ну і учні можуть почути її саму.
Я Єлизавета, королева Англії, і моя влада тримається не на шлюбі, а на силі.
Вона коротко і змістовно, зрозуміло аналізує свою діяльність і свої наміри. Говоримо про культурний розквіт та роль парламенту. І також є такий ряд інфографік, як узагальнення діяльності Єлизавети Першої. Потім ми проговорюємо про непереможну армаду, ми говоримо про співпрацю піратів, зокрема Френсіса Дрейка із, із Єлизаветою. Ну і далі ми переходимо до знайомства із династією Стюартів. Говоримо про причини революції, зокрема про довгий парламент, про дві сили, які протистояли. Потім розповідається про протистояння, про страту короля і про діяльність самого Кромвеля. Все це завершилося білем про права і як була еволюційована політична система. У нас є підсумовуюча інфографіка, і ми переходимо до перегляду ще одного відео, вже до другої частини уроку «Король проти парламенту».
Вітаю! Протягом якихось двох століть Англія змінилась. Вважав, що його право контролювати податки.
Досить цікаво, це узагальнено із цікавими такими ілюстраціями, із визначенням основних моментів.
Після довгих років Англія стала республікою. Але, як це часто буває, перемога.
Ну, власне, знову ж, це буде гарне закріплення вивченого матеріалу. І у нас рубрика «Аналітика та осмислення». Тут є різноманітні завдання, питання для обговорення, творче завдання, завдання для роботи зі штучним інтелектом, завдання різнорівневі, завдання тестові, також є мікротрансформація, ну а вчитель вже собі обирає, чи він з учнями виконає всі завдання, чи, можливо, вибере щось для себе, те, що більш до вподоби вчителю та класу. Урок закінчується завданням та підсумком. Учні отримують різнорівневе домашнє завдання.
Є ще підсумкові запитання і ключові висновки. Власне, такий урок, ну, він дійсно розрахований на дві години, так як і це за програмою. Тому ви можете собі використати всі елементи, які є у цьому даній темі, і засвоїти з учнями гарно дану тему.